Феєрія талантів під куполом костелу Святого Іоанна Хрестителя. Понад сорок творчих колективів з Білоцерківщини та Бучанщини представили виступи на фестивалі вокально-хорової музики «Білоцерківська тоніка». Від нашої громади виступали артисти шкіл мистецтв, територіального центру, бібліотек, університету та центру позашкільної освіти «Соняшник». Загалом виконали майже дев'яносто як народних, так і сучасних пісень. Всі колективи нагородили грамотами та кубками. Зазначу, музичний фестиваль проводять у місті вже тридцять років поспіль.
Взагалі цей фестиваль традиційний. Він проводиться раз на два роки, але в зв'язку з карантинними обмеженнями у двадцятому році ми його провести не змогли. Тому з задоволенням колективи зустрічаємо сьогодні в Білій Церкві. Хотілося б сказати словами Павла Загребельного. Людині, щоб жити, потрібна вітчизна, свобода і пісня. Тож, не дивлячись на такий складний час в нашій країні, нехай лунає українська пісня, наближаючи нашу перемогу.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.